Всім доброго ранку! Сьогодні в нас 11 лютого, і сьогодні закрила виводи така славнозвісна платформа для заробітку коштів, хайп-платформа, скажу так, як ДОРАДУС. Виводи всі закриті, ні один партнер компанії не отримав свій вивід. Поповнення працюють, нарахування працюють, всі ці моменти круто, далі візуал працює, але виводів немає. Я щиро співчуваю всім, хто втратив в цій шарашкіній конторі багато своїх коштів. Я вірю, що у вас буде сила пройти це, пережити і не розчаровуватися надалі в роботі таких платформів, а буде це як урок на майбутнє, що для таких проєктів потрібно мати холодний розум і цупке серце, щоб потім не розчаровуватися, да, і вистояти всі ці втрати, які можуть бути. Я не кажу, що такі платформи не дають заробити. Вони дають заробити, особливо коли заходиш на початку, але вони можуть дати можливість і втратити. Я в цій платформі, по суті, особо нічого не втратила, ви можете побачити, вклад 10 доларів, реінвест 26, вивід <laughs> 4,5 долара. По суті, я її особо не просувала, я просто зайшла і в ній спостерігала, тому що я розуміла, що відсотки такі бешенські і подарки, і так далі, це все не к добру, і це все, на жаль, зараз скам-проекти, ну, дуже рідко живуть там по 3-4 місяці. Да, вони в основному скільки живуть, але даний проект прожив там скільки 2 місяці і пару днів. Тому я його особо не просувала, даний проект. Я в більшості заробляю на Winex, я в ньому впевнена, Winex Trade, якщо ви чули, приєднуйтеся, буде ссылочка в описі. Хто хоче спокійно заробляти, без дергаючого глаза, спокійно спати, не боятися втратити свої гроші. Понятне діло, ризики є скрізь, банки лопають, компанії закриваються, життя є життя, але якщо порівняти 12% доходності максимально, да, від 8 до 12 у Winex, і тут 1,8% в день, тобто майже 2% в день на Дорадусі, на самих мінімальних вкладах, то по факту самі можете порахувати. Плюс реферальна система, понятне діло, бюджет вимивався, бонуси розліталися, планети дарувалися, і це все, звичайно, не могло тривати вічно. Через що підтримую всіх, хто втратив в такій платформі, як ДОРАДУС. Вірю, що вам вдасться це пройти, пережити. Хто хоче правильно, безпечно заробляти, пишіть в приват. І саме головне, не запрошуйте більше в ДОРАДУС і не поповняйте, тому що він виводів не дає. Всім мирного неба, бережіть себе, свої гроші, свої сім'ї. І саме головне, будьте здорові та мирного вам неба.